Христос народився! Дорога калуська родина! Ось нарешті ми дочекалися найвеличнішого свята – Різдва Христового. Для нас це свято є не тільки символом Різдва нашого Спасителя, також це є символом незламності нашого народу, нашої віри, нашої боротьби за добро, яке неодмінно переможе зло. Сьогодні, коли в нашій Україні крізь церковний дзвін пробиваються звуки вибухів, коли замість колядок в деяких наших оселях тиша втрат, ми як ніколи розуміємо справжній сенс, який несе Різдво. Це час, коли небесне світло пробиває найгустішу пітьму, як і наша віра, яка пробиває страх, горе і втому. Захисники України, як колись пастухи у Вифлеємі, є першими свідками цього світла. На жаль, вони зараз зустрічають Різдво не за родинним столом, а в холодних окопах, під зоряним небом і з думками про рідних. Їхня жертовність і відданість нагадують нам про справжню суть любові. Любові, яка здатна на все заради спасіння інших. Дякую вам, захисники. Безмежна вдячність і низький уклін перед тими, хто поклав своє життя за Україну. Наші полеглі герої, воїни світла, вже приєдналися до небесного війська. І цього Різдва їхні душі разом з нами. Пам'ятаємо, що кожна свічка, яка запалена в пам'ять про наших героїв, несе світло, яке сильніше за темряву. Дякую вам, наші герої. Різдво нагадує нам, що життя завжди перемагає смерть. Як Спаситель народився у скромних яслах серед ночі, так і наше майбутнє народжується у тяжких випробовуваннях. І як ангели колись сповістили про мир на землі, так і сьогодні ми чекаємо цього миру, знаючи, що він обов'язково настане. Це Різдво ми зустрічаємо з молитвою. Ми молимося за тих, хто зараз тримає не різдвяну зірку в руках, а небо над незалежною Україною. Ми молимося за полеглих, їхні родини, за всіх поранених, полонених, зниклих безвісти. Молимося за згорьованих, за дітей, що чекають своїх батьків додому, і за матерів, які моляться за своїх синів. Ми молимося за Україну та перемогу. Бо Різдво – це свято життя, яке завжди сильніше за смерть. Це свято надії, яка завжди долає відчай. І це свято добра, яке завжди перемагає зло. Нехай світло різдвяної зорі торкнеться кожного серця, а народження Ісуса Христа, нашого Спасителя, дарує нам віру, надію і любов. Христос народився!
Славімо Христа!